Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пишуть про те, що у Севастополі загнали в бухту підлодку проекту «Варшавянка». Пишуть про пошкодження по правому борту. Очевидно, що підлодка наткнулася на свою ж міну. Вона виплила на поверхню в районі аварії, кружляли гелікоптери та інша авіація, підігнали буксири, а також патрульні катери. Чорноморський флот країни-агресорки може знищити за допомогою того, що вже має наша держава. Мовиться про крилаті ракети, які йдуть на великі цілі. Так, завдати ураження кораблям окупантів можна як ракетами наземного базування «Гарпун» або «Нептун», так і повітряного. Водночас той самий «Гарпун» можна використовувати з повітря. Тоді радіус ураження ракети можна сумувати з бойовим радіусом літака, а це майже 1000 кілометрів. А це вже велика проблема для будь-якого флоту. Потопити їх кораблі росіян за допомогою літаків і таких ракет не просто, але й не проблематично. За виконання певних завдань та правильно проведеної операції, як то було з крейсером «Москва», можна це повторити щодо решти флоту, зазначив полковник ЗСУ. На його думку, нам лише треба певна кількість літаків і ракет. Так, якщо Україні передають літаки Міг-29, то значить вони мають нести ці ракети. Окрім того, раніше було вирішено питання, як на літаки Міг-29 та Су-27 підвісити протирадіолокаційні ракети «Харм», і вже понад півроку вони знищують ЗРК ворога. Отже, таке рішення буде і для Міг-29, які нам збираються передати, щоб працювати більш далекобійними ракетами. Все залежить не від самого надання літаків, а від тих ракет, які зможуть нести ці літаки. Є варіанти, що вони зможуть нести АМ-120 «Амраам», а це ракета повітря-повітря для знищення літаків і крилатих ракет. Це та ж ракета, що використовується в НАСАМС, розповів військовий експерт. Він підсумував, що Україна зможе відпрацювати з цих літаків по Чорноморському флоту Росії. Треба лише розібратися з тим, як встановити їх на ці Міг-29. Утім, на думку Світана, це буде питання вирішене за тиждень після того, як літаки надійдуть в Україну. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.